Сьогодні, 12 лютого, у Дубні День жалоби. Жителі міста провели в останню дорогу молодого героя України, який загинув на війні з російськими окупантами, Віталія Булачка. Воїну 2 лютого виповнилося 28 років, а уже через декілька днів його життя обірвала війна.
В результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту нашої батьківщини, виявивши мужність та стійкість, 7 лютого 2024 року в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області загинув воїн Булачок Віталій Леонідович.
Віталій Булачок народився і закінчив школу у селі Миляч на Дубровиччині. Навчався у Дубенському коледжі культури та мистецтв, випускник 2016 року спеціалізації «Народне інструментальне мистецтво». Згодом проходив військову строкову службу у лавах Збройних сил України.
10 травня 2022 року був мобілізований. Служив у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Вдома на захисника чекала любляча родина, дружина, донька, матір, сестра.
Щоб засвідчити повагу до подвигу молодого воїна, на Майдані Незалежності зібралося чимало дубенчан. Поминальну панахиду за загиблим відслужили священики Дубенського благочиння Православної церкви України.
Втрачаємо дорогу і близьку людину. Втрачаємо молоду людину, котра ще мала надзвичайно багато планів, котра ще була і є потрібна рідним і близьким, котра стільки ще би могла зробити і принести користі. І всі ми сумуємо і плачемо. Адже молода, талановита людина завершила своє земне життя. Кріпімося у тому, про що говорить нам Господь. Вірмо, що Господь приготовить для нього щось краще, приготовить для нього місце, де немає ні болю, ні журби, ні зітхання, але є вічне і блаженне життя.
Віталія пам'ятатимуть привітним, дружелюбним та хоробрим воїном, який з гідністю та честю захищав свою батьківщину. І якби не війна з російським агресором, життя героя могло би скластися зовсім по-іншому. Тож дубенчани прощалися з воїном, не стримуючи сліз і схиливши коліна.
Після прощання на центральному майдані Дубна траурна процесія вирушила на рідну воїну Дубровиччину, де звершили чин похорону військовослужбовця. Світла пам'ять герою.